Олександр Бойчук, власник трьох кіосків на ринку Дикого. Підприємця обурюють звинувачення в незаконності встановлення його споруд. Мовляв, дозволи на малі архітектурні форми чиновники видають лише своїм. На громадських слуханнях з цього приводу Олександр киває в бік розташованого влітку на Майдані Незалежності кіоска з морозивом.
Як наша міська влада керується, якими постановами положень? Тобто одним можна з документом, з рішенням судів, а другим ви особисто ви видаєте такі самі документи, як мені, і ви ніяк не маєте.
Згаданий кіоск є пілотним проектом, пояснює очільник профільного управління. Цей МАФ має стати прототипом для всіх яток в обласному центрі. Наразі чиновники випробовують його функціональність та реакцію пересічних рівнян. І дякують підприємцю, котрий зголосився розробити проектну документацію за власний кошт.
Що ми маємо на сьогоднішній день в місті Рівному? Ми бачимо різнопланові, різношерстні тимчасові споруди, кожна з яких робиться відповідно своїм власником по своїх можливостях. Фактично немає єдиного архетипу, немає єдиної форми.
Такий підхід дивує міських обранців, адже кіоск з морозивом не є універсальним і не підійде іншим видам торгівлі. А ще для більшості підприємців така споруда боляче вдарить по кишені. Голову міської бюджетної комісії непокоїть, чому архітектори досі не підрахували економічну ефективність встановлення такого кіоска.
Для того, щоб тут підприємці, які тут зібралися, для себе змогли чітко зрозуміти, що, наприклад, <clears throat> якщо архітектурно-будівельна рада це затвердить, і завтра хтось захоче там на десять метрів кіоск чи на двадцять, то квадратний метр грубо помножить і, і отримає кільце.
Ну,
Учасники обговорень пропонують замість одного розробити декілька основних типів кіосків. Вони будуть різної вартості та для різних потреб. При цьому владі не варто очікувати, що при економічно нестабільних умовах підприємці відразу відмовляться від своїх вагончиків.
Просто зараз перекреслити цих всіх людей і сказати, ми думаємо про Європу, про місто. У нас не Європа. Може, слава Богу, може, ну, ми ще не доросли, може, дійдемо до цього. Але те, що є зараз, треба просто, щоб наші люди виживали.
Тож сучасні типові кіоски масово з'являться у Рівному ще не скоро. Поки що підприємці, і зокрема Олександр Бойчук, чекають на п'ятнадцяте січня. У цей день архітектори обговорять напрацювання, аби потім винести їх на затвердження міськрадою.
Вони розробляють схему, розробляють стандартні архетипи, щоб вони були максимально спрощені, але щоб вони з однієї, з іншої сторони вписувались в, ну, скажімо так, в загальну архітектурну палітру нашого міста. І за це ми голосуємо як депутати міської ради. І не робимо для підприємців далі, ніхто абсолютно не робить ніяких проблем.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».